Також нагадую, що ви можете допомогти каналу, поставивши вподобайку чи написавши коментар. Адже для вас це не складно, а для мене це додаткова мотивація і буст даного відео. Ну що ж, поїхали! Так, і одразу перша, перша, а, які крити, потрьопана. Проковирюємо собі дорогу. Тут, в принципі, все понятно. Так, і знову кабеля. Ми що в попередньому випуску розпочали з них, що в цьому також. Супер. Так, це великий дрот для, ну, скоріш за все, інтернету, бо тут є ця кліпса, яка вставляється в роутері в П К. Його тут до біса багато. <laughs> Не знаю, скільки тут метрів. А, до речі, незвичний колір, я вам хочу сказати, зазвичай вони там якісь зелені чи сірі, але такого... Подивимось, я знаю, що п'ять гривень метр. А скільки тут метрів, я не знаю. Я думаю, гривень в п'ятдесят це можна оцінити спокійно і продати. Тому, якщо вам потрібен інтернет-кабель, пишіть. Або взагалі кабелі, якщо потрібні, пишіть, в мене є на любий смак. Так. ТТН-ку не зрізали, написано Valorant Weapon. Окей, Valorant Weapon. Valorant ми знаємо, що таке. І Weapon ми також знаємо, що таке. Давайте подивимось, що це за Vol... за Valorant Weapon. Для тих, хто не знає, що таке Valorant, то Valorant — це П К-гра. Да. З змагать, е, змагацькою історією. Так, щось гарненьке я бачу. Так. Е, я знаю, кому це може сподобатись, по-перше. Дивіться, така упаковочка. Та ти що, тут Фенікс у нас, та ти що. Фенікс, Джетка стоїть, цього не пам'ятаю, як звати, Бріч, Брім, якось так. Блін, ну прикольно, що тут може вкладиш якийсь є. А, ні, нема вкладиша, але можна так поставити. Слухайте, ну це прикольно. Кайф. Фрік. Так, і... Ого. Ого. А, ну він не гострий. А, ну це прям чисто ця понторезка, да? Він взагалі не гострий, ну, крім того, що тут гостре. А так він не гострий, нічого, але ви погляньте на цю красу. Мені здається, що я вже двічі поранився, отут оця штука <laughs> гостріша, ніж е, кінчик цієї. Так виглядає.
Ну, прикольно. Достатньо важкий, реально важкий. Грам чотириста-п'ятсот точно буде. Такий. Ні, ну прикольно. Що? Нормас. Така собі декорація з тим постером. Подивимось, скільки це може коштувати, але я знаю, що фанати, ну, блін, а ті, хто грають в гру, вони в гру вдоначують сотні баксів і спокійно собі чилять. Скільки такий аксесуар може коштувати в реалі? Хзи. Будемо гуглити, розбиратися, шукати і дивитися. Окей, так, ідемо далі. Так, давайте оце відкриємо. Я думаю, його так. Да. О, що у нас тут? Made in China, Дніпро. Окей. Щось в Дніпро. Що це? Шапочка? <laughs> Схоже на якусь а-ля шапочку. <laughs> Що це таке? Я не знаю, що це таке. Така штука. Окей. Хези, якщо хто шаре, напишіть в коментарях, будь ласка. Можливо, я розберуся і дропну в Телеграм, але якщо не розберусь, то буду чекати на ваші коментарі. І потрібно такий кадр застопорити. Це мені для того, щоб зняти е, скріншотом і зробити обгортку. Так, ось така у нас посилочка. Дуже легка, дуже мініатюрна. Давайте її вскриємо. Що це у нас таке? Бачу, чиєсь обличчя. М-м, Боже, як його звати? Хайзенберг. О, з всі тяжкі. Це типа балаклава чи це подушка, наволочка? Що це? Я так розумію, що це балаклава. Ладно.
Так, ось такий це вид має. Я не скажу, що це дуже зручно. Одразу скажу, я надівав це без дзеркала, і я не знаю, чи там не перекособочено, чи рівно, чи ні. Але це дивно. Воно так стягує тобі обличчя странно. Ну окей, це виглядає ось так. Не знаю, напишіть в коментарях, як вам. <laughs> Вести й далі так розпаковки чи ні. Так, я повернувся. Да, це знову я. Не Хайзенберг ніхто. Давайте подивимось, що у нас в наступній посилці. Так, окей. Годинники. Вроді пусто. Так, о, цей прикольно виглядає. Зацініть. Піраміда Тутанхамона. Ні, ну реально виглядає прикольно. Так. Е- Вілон називається. У нас е- такий бренд. Е- доволі звичайні, як на мене, кварцеві. Скоріш за все, якщо там ніде ніякого механізму жорсткого не вставлено. Але ось так. Вони, до речі, прозорі, там, де трикутничок, там, де немає ніяких граней, то вони цілком прозорі. Але гаманець явно під заміну. Ой, гаманець, це цей. А, ручки. Ручки равно, е, явно під заміну. Все інше, ну, треба дивитися. Так, і ось такі <laughs> годинники у нас а, для якоїсь закоханої пари, наприклад, на чотирнадцяте е, лютого. День закоханих. Якщо хто не знав, то ось, будь ласка, вам чудовий подарунок для вашої дівчини чи дружини. Окей, ціну ви побачили, я відкидаю їх в сторону і ми йдемо далі. Давайте оце спробуємо. Насторожує, насторожує такий звук однозначно. Так. Мгм. Ну ладно, окей. Не насторожує. Це в нас викрутка з великою кількістю біток. Їх тут просто мільйон, ви гляньте. <laughs> Ну, реально їх багато. Рахувати не буду, я думаю, штук двадцять точно є. Так, окей, такий компактний собі набір викрутасок. Так, закрутили. Ой, не закручується. Мабуть, навпаки було, да, отак було. Да. Окей. Подивимось, скільки це може коштувати. тридцять дві бітки тут ось побачив написано. А, тому це одразу полетить в Телеграм. Мені це не потрібно. Так, давайте цю. А ми їх скочували, скочували і не перескочували. Що це таке?
Kenko Smart Filter. Тоже Kenko Smart Filter. M S Protector і M S U V триста сімдесят. Не знаю, що це таке. І, ні, я то поняв, якийсь е, фільтр. Так, Multi-Coated Filter Design, Specific Protecting the Фотограф. Для фотографів. Тобто, скоріш за все, це фільтр на саму камеру. Тобто на об'єктив. Окей. На об'єктив надіваєте фільтр, і у вас там он, змінюється картинка, там он показано. Добре, давайте хоч глянемо, які вони. Як воно відкривається. А, тут прям, поняли? Такі штучки всякі. І що? Щось змінилось чи ні? Так, не буду їх замацьорювати, можливо, я їх зможу продати, але тут просто скло і різьба. Окей. Добре. Відкладемо це в сторону, поки сюди я його не замацьорив, і потім мені сказали, що на нього ціна впала. Так, добре. Дві штуки таких фільтрів, вони різні. А, якщо хтось займається фотографією професійно, залітайте. Так, добре. Давайте подивимось, що наступне. Давайте щось таке. Давайте щось чорненьке, щось плоскеньке відкриємо. Ладно, я вже поняв, що з цими штуками проще так робити. Чергова сумочка, гаманець. Да, цього разу просто гаманець. Ось так от виглядає. Ну, до речі, можливо, це шкіра. Цілком. Виглядає достатньо новим. Що у нас тут? Відсік для грошей раз, відсік для грошей два. І для карточок. Коротше, карточки. Один відсік, другий відсік. Ну, чесно вам скажу, виглядає, що як кожа, а чи кожа чи ні, там уже хто знає, що тут у нас написано. Іванка, Іванка Трамп. Охренеть. У неї є свій мерч. Зацініть. Там написано Іванка Трамп. Жестяк. Ну, тоді це ще може і грошей коштувати. Прикол. Неочікувана знахідка. Окей. Іванка Трамп. Враховуючи, що у Іванки Трамп, Трамп в президентах зараз, то це може коштувати нормальних грошей. Подивимось. Так, що у нас тут?
Знову годинники. Так, це що? Це у нас просто корпус якийсь, да? Такий корпус. Ну, до речі, виглядає гарно, але така штука. Така історія. Так, що у нас тут? Fashion Quartz. Такі. До речі, доволі нестандартний корпус, як на мене, квадратні. Незвично. Так, і у нас тут Кверідум якийсь. Якийсь кверідум в металевому корпусі і з металевим ремішцем. Окей, подивимось, скільки ці годинники коштують. Ціна залетіла вже до вас десь в кутку, а ми <laughs> йдемо далі. Так, і в нас два пакети. Ну, давайте з цього почнемо. Подивимось, що це, до чого це, як це. Окей. Окей. Окей, кабеля. Знову. Не було, не було. Я вже й забув за них і розслабився трішки, але ось вони. Окей. Так. Е- у мене десь з попередньої, наче, наче щось в попередній розпаковці було схоже. Можливо, я помиляюся. Такий достатньо длинний, більше двох метрів точно. Так, Sunfy, двісті п'ятдесят вольт. Ну, коротше, такий, такий провод. Так, сюди. І такі штуки знову. Ну, це, до речі, якісь не такі штуки. Це може навіть не до компа, це може до машини там щось прикурити, акумулятор чи щось таке. Не знаю, такі. Хто знає, для чого ці дроти використовуються, напишіть. Ну, до речі, реально може для, до автівки там або ще щось. Так, і остання. Так, плівка. Плівкою мені проще так відкривати, чесно кажучи. Хо-хо, да ладно. Да ладно. Зацініть. А, штурмовик і Дарт Вейдер. Так, а що це у нас? Колонки чи що? Тут написано on. Ще бахне, блядь.
Рація? Я Дарт Вейдер. Прийом, прийом. Як воно працює? Алло? Алло? Ти мене чуєш? Я не знаю, як це працює. Так. Окей, вимикаємо. Такі. А, ну, скоріше, так за все, я розумію, що це рації, але доволі декоративно прикольні, їх можна просто в інтер'єрі розставити і мати ось таких <laughs> чуваків прикольних. Ну, я думаю, для фанатів точно а, має б залетіти. Окей, на цьому все. В цілому, як на мене, доволі цікаво вийшла. І Іванка Трамп там нам попалася, і ножик, і такі рації прикольні. А, подивимось, що це все вийде по коштах. Чи зможу я це продати, чи ні. Якщо комусь щось сподобалось, посилання на Телеграм в описі.